Ця фраза видає вашу невпевненість. Коли ви хочете когось похвалити і робите це через критику себе. Наприклад, «О, ти так гарно виглядаєш? Не те, що я, як опудало, яке нікому сподобатись не може». Ніколи так не робіть. Звісно, людина, яка так каже, вона хоче привернути до себе увагу, щоб її пожаліли, про неї потурбувались та підбадьорили. Але подумайте, якою ціною? Своїми словами ви посилюєте свої власні комплекси. І до того ж ви псуєте свою власну репутацію. А вона є у всіх, повірте. З ваших слів так і звучить. Я невпевнена та закомплексована людина. Через це ніколи у розмові не принижуйте себе. Знаєте, хто ті люди, які дійсно можуть займатися публічною самокритикою? Ті люди, в яких і так висока самооцінка. І те, що вони себе трішки покритикують, ніяк не вплине на їхнє і самопочуття, і на їхню репутацію. Якщо у вас немає такої високої самооцінки, впевненості, то навіщо ви себе критикуєте? Навіщо ви собі робите гірше? Знаєте, на що це схоже? Як ніби у людини ранка, а вона на ту рану ще сіль сипить і пальця пхає грязного причому. А зроблю я собі ще гірше.